У ці теплі сонячні погожі дні, коли земля вкрита квітковим різнобарв'ям, поважний ювілей зустрічає шанована всіма людина, віддана своїй справі директор Ланнівського цукрового заводу Валентина Олексіївна Соловей. Доля Валентини Олексіївни мережена нитками любові до своєї неповторної, багатогранної родини, щоденної наполегливої праці на благо Ланнівського цукрового заводу, мудрості і справедливості у ставленні до своїх колег, невичерпної енергії та наснаги у зміцненні та постійному оновленні і реконструкції Ланнівського цукрового заводу. Колись давно, 41 рік тому, ні-ні, я не казку починаю вам розповідати, я хочу вам розповісти про нашу шановану ювілярку. Так от, 41 рік тому поріг Ланнівського цукрового заводу переступила молода, скромна і життєвим запалом в очах дівчина. Ось це і була наша шанована ювілярка. Правда, звали її тоді просто Валя. Була прийнята вона на посаду лаборанта хіманалізів, а було це 1975 року. Ось з того часу приросла серцем і душею до улюбленої справи. З того часу ні разу не намагалася змінити місце роботи, а тільки рухалася вверх по життєвих сходинках. Так і з молодої лаборантки Валентина Олексіївна стала виконавчим директором Ланнівського цукрового заводу у 1998 році, а 2007 року стала директором. Великий життєвий і виробничий досвід у надзвичайно талановитої, обдарованої, відданої рідному заводу Валентини Олексіївни, яка уже понад 40 років живе успіхами і проблемами цукрового заводу, переживаючи зі своїм дружнім колективом і злети, і падіння. Радіють ланнівські цукровари, бо мудрим наставником і неперевершеним керівником у їх колективі є зразкова господиня, мудра і справедлива жінка, небайдужа до долі кожного Валентина Олексіївна.
З її ініціативи та при безпосередній підтримці генерального директора Олександра Федоровича Тимохи на заводі постійно проводиться реконструкція, змінюється старе обладнання на нове, постійно удосконалюється технологія виробництва цукру, запроваджуються все нові і нові методи. Завдяки невтомній праці та, можна сказати, своєрідному фанатизму до заводу, який став для Валентини Олексіївни другою домівкою, завод живе, успішно працює, а ланнівчани радіють з того, що доки працює завод, вони впевнені у завтрашньому дні. Валентина Олексіївна має заслужений авторитет та повагу серед жителів Ланни. Притаманна їй щирість і турбота не знають меж. Люди їй довіряють, адже неодноразово обирали депутатом селищної та районної ради. За свою таку відданість і високий професіоналізм, за значний внесок у розвиток заводу Валентина Олексіївна неодноразово була відзначена подяками та почесними грамотами. А ще наша шанована ювілярка нагороджена знаком пошани. А у 2012 році Валентина Олексіївна стала почесним жителем селища Ланна. Талановита, розумна, толерантна, життєрадісна, вимоглива і водночас людяна, вона живе заводськими турботами, успіхами і невдачами. Усі, чиї життєві дороги переплелися із дорогою життя Валентини Олексіївни, тільки шанобливо та з повагою відзиваються про шановану ювілярку, дякують їй за дорогоцінні поради, за життєвий досвід і просто душевну розмову. Тож, шановна Валентино Олексіївно, думаю, вам буде цікаво почути розповіді тих, хто знаходиться поряд з вами і у житті, і на роботі.
Я хочу свій маленький репортаж розпочати на начало нашого виробництва. Це називається тракт подачі буряків. І це символічно, тому що Валентина Олексіївна була моїм початком трудової діяльності в цьому цукровому заводі. І коли я з нею робила, мені так легко було. Я думаю, ну що це таке в заводі так легко робиться? А тому все так було, тому що Олексіївна вспівала в нас кругом. І в себе начальником зміни побути, і мені допомогти як змінному технологу. Ну, коли вже я вкусила сама цієї роботи, тоді я поняла, що це таке. Отака в нас Валентина Олексіївна. Одним словом про людину цю, як я хочу сказати, це називається рідна мати, яка пожаліє, навчить, підніме, відшльопає і відшльопає справедливо.
Працює на нашому заводі. Ну, давно. Все своє сознательне трудову діяльність — це її Ланнівський цукровий завод. Вона вміє розказати, вміє заволодіти увагою людини про те, що їй важне. А я вважаю, а в неї важне — це цукровий завод. Її <laughs> родное дітище — цукровий завод.
Так що зработати з нею, що сказати, це надійна людина. Як сказала да, значить це буде да. Ну, бувають всякі випадки, хоча старається виконати те, що сказано було, те, що треба, необхідно для роботи. Ну, це так.
Мене наказом перевели з 97-го року начальником зміни. І <laughs> з тієї пори я почав тісно працювати із Соловей Валентиною Олексіївною. Значить, подальше нас зв'язувало виробництво, ремонт, очистка обладнання, підготовка заводу <clears throat> для виробництва. Ну, як можна сказати, Валентина Олексіївна теж пройшла свій нелегкий шлях, і хто проробив начальником зміни або змінним хіміком, то всі знають, що таке ніч. І коли приходиться самому приймати рішення, я вдячний Валентині Олексіївні, тому що з її досвідом роботи, з її опитом, тому що цукрове виробництво – це є дуже складне виробництво. Як кажуть, хто повністю познає цукрове виробництво, тому що в житті нічого не страшно. Так що вона відноситься до цієї категорії людей.
Я вдячний долі, що я свою трудову діяльність розпочав під керівництвом Валентини Олексіївни Соловей ще в 91-му році. І так склалося, що я довгі роки працював у неї водієм. Ми об'їздили багато міст і України, це і Київ, і Крим. Пів Росії ми об'їздили, ми часто бували з нею в Тулі. У нас були дуже хороші, такі дружні, я так як сказав би, родинні стосунки. Я дуже гарно знаю її сім'ю. Ми з нею не раз бували в неї на її родині в Сумщині. Ну, що я можу сказати? Це людина, яка завжди оставалася людиною, яка завжди каже на біле-біле, на чорне-чорне. Це людина з великої букви. Я завжди до неї відносився і буду відноситися з повагою.
Познайомилися ми з нею у серпні місяці 80-го року минулого століття. Я приїхала по направленню сюди на роботу, на посаду змінного технолога. Ну, я вийшла на роботу як молодий спеціаліст, нікого не знаю, ніхто на мене не звертає уваги. Ніяково, страшно. Ну, робила тоді в той час змінним інженером Олександра Олексіївна Вервихвост, вона все каже: ну ось Валя приїде, буде тобі подружка. А Валентина Олексіївна якраз була у відпустці і була на Сумщині вдома. Ну, мене послали в центр, в майстерню нормувати зварювальні бригади. В обідній перерив я додому не ходила.
Сиділа аж там. І от після обіду зразу, десь, мабуть, числа 5 чи 6, вона вийшла, приїхала з дому і зайшла знайомитись зі мною. Ну, я була така заспана, на руці ж спала з відбитками візерунка від світерка на лиці. І вона зайшла. Що мене поразило, вона була страшенно худа. Вона була така худюсінька, чорне волосся і сама смугла. Вона похожа на грузинку була. Зараз вона, звісно, змінилася дуже. І так почалася наша дружба. І от вона вже триває 36 років. І якщо кажуть, що жіночої дружби не буває, то це неправда. Олексіївна стала для мене, мабуть, більше, ніж другом. Вона невід'ємна частина моєї душі. Ну, перш за все, її людяність. Таких людей, мабуть, немає. По-перше, що це людина, яка професіонал і дуже любить свою справу. Це фанат своєї справи, це цукровик з великої букви. Ну, якщо багато людей йде на роботу, щоб заробити гроші, їх в першу чергу цікавить там зарплата, все. Для неї на першому місці робота. Ці всі нестандартні ситуації, які виникають. Всього бувало на протязі цих років. Оце для неї було головне. Робота на першому місці. Вона віддала цій роботі все своє життя і все своє здоров'я. Ну, коли пускається завод, це просто неможливо по три доби не виходити з заводу і не спати. Отак вона віддавалася роботі. У ті перші роки, коли вона вже стала працювати головним інженером, а потім і виконавчим директором. Ну, ми з нею трошки й подорожували в перші роки. Ми їздили з нею в Ленінград, у Москву, а потім ще й у круїз по Чорному морю на теплоході «Адмірал Нахімов». Цікавою була дуже поїздка наша на круїзному лайнеру по Чорному морю. І коли ми були у Батумі, Аджарія, мабуть, тоді ще ж Радянський Союз був. І ми сходили у Батумський мавпячий заповідник. Ну і ми захотіли взяти десь хліба ж. Ну, з ресторану ж не винесеш. І ми зайшли у шашличну і попросили, там самі ж чоловіки, грузини, абхазці, ми попросили кусочок хліба. Ну, а вона ж зовнішністю дуже похожа на грузинку. Ну, от я й прошу, дайте нам три кусочки хліба чи чотири кусочки хліба. А цей бармен стоїть і каже касіру: «Если ты возьмешь с моей землячки деньги, я тебя зарежу».
Ну, а потім я вийшла заміж, і всі наші поїздки завершилися. Потім в мене народилася дочка, вона стала хрещеною матір'ю її. Маша її дуже любила, вона її любила як матір. Даже я її коли ревнувала, що вона їй все розказує, а мені ні. Дуже Маша в неї і по вихідних, і залишалася ночувати, і гуляли вони разом. І, мабуть, би я свою дитину нікому не довірила. Ну, Олексіївні я довіряла, вона їздила з нею і на море, і в Карпати вони їздили із Машею вдвох, бо я так мало їздила. І це, ну, людина з такими душевні такі качества в неї, що таких людей мало. Вона видержана, вона ніколи згарячу не оскорбить людину. Навіть якщо та людина буде не права, вона ніколи її не вичитає, не оскорбить. А все вона переносила в своїй душі. І усі співробітники, всі колеги по роботі, ну, вона була для нас як паличка-виручалочка. Що б не ставалося, все до Олексіївни дзвонили. І вдень, і вночі. І вона серед ночі, в 2 години, в 3 години ночі, вона вставала, вона ніколи не сказала, що я не прийду, розбирайтесь самі. Вона вставала і приходила. І при цьому ніколи не ругалася, що там ви мене збудили, чи така мелоча ви мене. Ніколи. Оце її спокій, впевненість у собі, оце за нею люди йшли, тому що вони знали, що якщо Олексіївна прийде, вона все розрулить.
У 88 році я прийшов сюди на завод директором цукрокомбінату і зразу познайомився з Валентиною Олексіївною, яка працювала начальником зміни. І по цей час нашу роботу не перериває ніщо. Тобто із начальника зміни, коли її знав, стала головним інженером. Після головного інженера я пам'ятаю, як багато було предложень, які я передавав мужчинам, але ніхто не погодився очолити цукровий завод. І прийшлося запропонувати Валентині Олексіївні, і вона погодилася, маючи досвід роботи в цукровій галузі вже не один рік, знаючи її характер, будучи вона і секретарем партійної організації, і комсомольської організації очолювала, будучи депутатом селищної ради і районної ради, Знаючи її відношення до людей, до колективу, та й взагалі до відношення до самого життя, я її запропонував директором, і так вона сьогодні вже очолює багато років директором цукрового заводу. Я задоволений тим, що така людина знайшла себе у керівній роботі, в депутатській роботі, на благо нашого селища. Це просто повезло і колективу, і мені як керівникові, і людям, які працюють з нею. Тому, відмічаючи сьогодні 60-річчя, я б сказав би, що це вік, коли ну, треба оглянутися назад, продумати про те, що зроблено, подумати, які ще плани, що не зроблено у своєму житті, над чим треба ще попрацювати. Знаючи, що іменно так мислить Валентина Олексіївна і не дуже оглядується назад, але я б сказав, працюючи от в ювілеї, сказав, що нею за 41 рік роботи на цукровому заводі, Ланнівському цукровому заводі, і працюючи і на благо суспільства, будучи депутатом, зроблено величезні кроки по як газифікації, як покращення житлових умов людей, як забезпечення їх якісною продуктивною роботою на цукровому заводі, зміцнення технологічних процесів, які вона постійно внедряє у цукрову галузь. Вона є флагманом, хоча ну, я знаю, що багато зараз заводів, які величезними темпами ведуть технічне переозброєння, але ми також не відстаємо і працюємо з року в рік, дякуючи її умінню, знання, праця над собою, те, що вона їздить, вивчає передовий досвід, і от в минулому році, позаминулих роках нею ініційовано було реконструкція фільтрувального цеху. В цьому році продовжується реконструкція фільтрації, автоматизації процесів. Також я б сказав би, що величезну роботу вона, яку вона ще давно виносила в собі, вона мріяла про те, що зменшити витрати палива на одиницю продукції. І от в цьому році ми підійшли до цього питання і величезними зусиллями, спільними зусиллями всіх спеціалістів вона очолює цю роботу, і я вважаю, що ми до 1 вересня, вже маючи Нові технології і нові зміни у використанні палива, будемо мати кращу економіку, кращі показники. Тому я вдячний долі за те, що така людина очолює цукровий завод. І в минулому році ми отримали найбільший виход цукру по Україні.
Для вас сьогодні звучать і ці щирі вітання.
Я хочу привітати вас, Валентина Олексіївна, з вашим первим 60-річчям, побажати вам міцного здоров'я, всього вам самого найкращого, хай збуваються ваші мрії, бажання, сподівання, хай буде завжди мирне небо над вашою головою.
Хочу поздоровити із днем народження, з ювілеєм від себе, від зміни номер 1 і від мого чоловіка Олексія. Побажати здоров'я, щастя в неї є, здоров'я. Олексіївна, потрудіться ще трошки.
Ну, ви вже як заслужений цукровик України, значить, моє перше бажання, що ви не повинні опускати руки, а 60 років – це тільки перша дата. Так що все одно, головне, я вам хочу побажати міцного здоров'я, великих успіхів, ви і так досягли, але все одно успіхів у вашій роботі, нашій нелегкій праці, вашій родині, тому що все одно, хто там виховали таку прекрасну людину, яка всю життя тут <clears throat> віддала наполегливій праці на цукровому заводі. Вашим внукам, вашим родичам теж щастя, благополуччя, як не як, а все одно ви їм даєте підтримку і являєтеся прикладом, на кого рівнятися. Ми з вами і <laughs> просимо, щоб ви ще з нами попрацювали. А ми в цьому будемо старатися, щоб вам було дуже легко з нами робити.
Ну, прежде всього, їй терпіння. Нехай рядом буде удача в неї. Ну, яка друзей надіжних і пусть немного, ну хай вони будуть, які їй. І саме головне, хай здоров'я не підводить в неї. А це немаловажно. Хоча б не хужало те, що є. <laughs> Так що, Олексіївна, з праздником тебе, всього тобі найкращого.
Найбільше б я їй хотіла побажати здоров'я і спокою.
Щоб їй спалось вночі. І ще, щоб у неї не пропадав смисл життя. Щоб було для чого жити і було для кого жити.
І бажаю їй не зупинятися на тих досягненнях, які ми сьогодні, от, дякуючи їй, досягли в цьому колективі, а рухатися вперед. І я бачу, що сили завзяття Валентини Олексіївни і планів на майбутнє дуже багато. Тому бажаю їй кріпкого здоров'я, натхнення, також сили духу для того, щоб всі її мрії, все її те, що вона задумала у своєму житті, щоб у неї відбулося.
Роки портретами висять, роки життєві й виробничі, та що для вас ці 60, всього лише по 20 тричі. Давно вже людство визнає, що не старіють душі наші. Виходить, так воно і є, ви просто жіночка зі стажем. Тож хай щороку вас втіша спів солов'їний і лелечий, хай сонцем повниться душа, бо 60 – це ще не вечір. Шановна Валентино Олексіївно, з днем народження вас, з ювілеєм!